Ну, що я вам хочу сказати? Справа в тому, що останнім часом е- представників телебачення в, е, вони увійшли у групу по формату чемпіонату. І от е, на цих зустрічах довелося зустрічатися з генеральними директорами клубів, взагалі розуміти, як працює зараз Прем'єр-ліга. Я вам хочу сказати, що в тій ситуації, в якій зараз опинилася Прем'єр-ліга, то бажаючих очолити цю організацію практично не було. Тому що ситуація дуже скрутна і ніхто не хоче брати на себе відповідальність, якщо, не дай Бог, не піде. Генінсон вирішив, що він зможе, якби,
Рискнуть.
спробувати себе і, е, знаєте, якби, в принципі, в нього достатньо такі здорові думки з приводу там певного об'єднання. Я можу сказати точно, що зараз на даному етапі є якийсь певний такий крихкий компроміс. Тому що і клуби, і люди взагалі дотичні до футболу зрозуміли, що ми зараз перебуваємо в якихось певних таких умовах, е, знаєте, коли зараз воювати нема за що і нема з ким. Потрібно об'єднуватися. Може, потім далі будуть війни, але на даному етапі буде добре, якщо буде справжній мир. І найголовніше завдання, безперечно, нового керівника Прем'єр-ліги – це спробувати цей компроміс зберегти, його об'єднати всі зусилля для того, щоб ця Прем'єр-ліга запрацювала, тому що до цього вісім років, майже вісім років вона була, ну, просто такою, знаєте, якби на папері організацією. Зараз вона повинна запрацювати. Якщо йому це вдасться зробити, то, безперечно, це буде дуже великий плюс для українського футболу. Хоча роботи насправді дуже і дуже багато, тому зараз оцінювати те, що буде відбуватися, дуже і дуже складно. План дій такий, що мають прийняти рішення, скільки команд готові брати участь у наступному чемпіонаті. Після цього виконком повинен затвердити формат у дванадцять клубів, ну і спробувати все-таки запустити наступний чемпіонат, тому що, в принципі, те, що зараз відбувається в футболі, воно є дуже і дуже великі питання.